Маріана, як ви вважаєте, от де в галузі реалізуються ризики, хто постраждає від того, що почнуть, наприклад, внутрішньо переміщені повертатися в свої міста або таки поїдуть за кордон?
Підтримую Олександра, що стосовно е, готельної нерухомості тут е, тільки вверх, е, це, це тільки запустився цей механізм в Закарпатті. Тобто раніше всі, е, коли говорили про дохідну нерухомість, всі думали тільки про Буковель. Ну, ніхто більше нічого не знав. Е, в Закарпатті зараз тільки-тільки набирається обертів, хоча потенціал великий. Тому е, ну, відкривають кордони, е, до нас приїжджають іноземні туристи. І е, потрібно не забувати, що зараз за період війни з'явилася, ну, в когось з'явилася, в когось посилилася ця любов до країни, цей патріотизм і бажання подорожувати саме своєю країною. Тому е, тут підтримую, що спаду не буде, буде тільки ріст. Стосовно житла, е, ну, е, відверто, ми вже відчули за період е, війни, там, до прикладу, в Закарпатті е, був певна стабілізація, не називається спадом, це була певна стабілізація десь з липня місяця до травня, можливо. Е, всі чекали Трампа, потім перемови Туреччини, потім, ну, кожен раз хтось щось чекав. А з травня місяця, от це вже не одиничний випадок, це вже можна зробити як, як статистика така. Люди вже втомилися чита- чекати, і люди вже почали приймати рішення. І е, сюди ж в Ужгород приїхали не у відпустку на місяць, на два-три. Е, це вже три роки, люди вже тут осідають, е, сім'ї нові створилися, діти пішли в школу, в садочок, в університет. Ми бачили інформацію від представників ОДА, скільки сюди підприємств релокувалось. І, до прикладу, підприємства металургійні там з Харкова, металообробні, ну вони не повернуться знову в Харків. Ну, відверто, кордон з Росією нікуди не дінеться. Білгород буде поряд. Тому е, кризи не вбачаю. Я бачаю кризу в тому, можливо, що е, є певний хайп, і не всі, хто зайшли в Ужгород будувати, добудують. Оце може бути. А те, що зменшиться попит на хороше якісне житло, він тільки почав формуватися насправді. Тобто, якщо в Львові це вже там загально прийнято, то в Ужгороді тільки такі проекти, як «Сенсар», такі проекти, там, як «Газда» чи «Зезман», де місто в місті, ну, їх одиниці, і попит на них, не думаю, що буде спадати.